Ялівець китайський Stricta. Це хвойний кущ із конусоподібною кроною та густими вертикально зростаючими гілками вгору. Росте повільно, проте вже за 10 років сягає близько 2 метрів. Хвоя ялівцю блакитно-зелена із жовтими вставками. Вона м'яка на вигляд, але досить колюча. Завдяки компактній та щільній кроні рослина чудово витримує навіть сильні снігопади, не втрачаючи своєї форми. Ялівець Stricta невибагливий у догляді, стійкий до морозів і до посухи. Добре росте на сонці або в легкій півтіні, а також їй підходять легкі та дреновані ґрунти. Цей ялівець – універсальний вибір. Його висаджують поодинці, в групах, в верескових садах чи навіть у контейнерах для терас. Замовляйте саджанці ялівцю Stricta на офіційному Agro-Market.ua та створюйте сад із неповторним хвойним акцентом.